Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Аделіною, і сьогодні ми приготуємо дуже смачний пиріг з яблуками. Він готується дуже легко та просто, виходить дуже ніжний та м'який. Але перед тим я хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться. Для приготування нам потрібно очистити яблука та натерти на терці, до них додати цукор. Перемішати до однорідної маси. В каструлю викладаємо яблука. Та протушити, поки не випариться рідина. Яблука мають потемніти та пом'якшати. Протушуємо приблизно десять хвилин, після чого знімаємо з вогню та даємо остигнути. Тим часом приготуємо тісто. В ємність просіюємо борошно. Додаємо розпушувач та ванільний цукор. Перемішуємо до однорідної консистенції. В іншу ємність додаємо кип'ячену воду, охолоджену до комнатної температури. В неї додаємо цукор. Солимо та перемішуємо до розчинення цукру. Вливаємо олію, ще раз перемішуємо та частинами всипаємо борошно. Перемішуємо до однорідної консистенції та замішуємо тісто. Тісто розділяємо на дві частини. Розкачуємо до тонкого пласту. Перекладаємо у деко, застелене пергаментом. Коли в нас охололи яблука, до них додаємо крохмаль та перемішуємо. Викладаємо на слой тіста та розрівнюємо. Прикладаємо другу частину тіста та наколюємо виделкою, щоб потім тісто не вздулося. Кладемо випікатися в розігріту духовку при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тісто виходить дуже смачне та м'яке. Я дякую всім, хто підписаний на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласочка, підпишіться. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною.